Вітаю вас! Я студент Уманського національного університету садівництва, факультету лісового та садово-паркового господарства. Навчаюся за спеціальністю садово-паркове господарство. Чому я обрав цю спеціальність? А тому, що в нас в університеті випускають висококласних спеціалістів, які вміють вирішувати професійні питання, створювати, доглядати та реставрувати декоративні насадження. Передумовою для цього є чудова матеріально-технічна база нашого університету. Дисципліни професійної та практичної підготовки проводяться у виробничих умовах на базі структурних підрозділів Уманського НУС та кафедри садово-паркового господарства, зокрема теплично-оранжерейний комплекс, ботанічний колекційний розсадник, науковий гербарій, лабораторія інтродукції, адаптації, вирощування та розмноження лісових культур. Крім того, у мене є можливість навчатися за програмою другого рівня вищої освіти в галузях, що узгоджуються з отриманим дипломом бакалавра. Також я можу отримати диплом магістра і після закінчення університету можу вступити до аспірантури і навчатися за освітнім рівнем доктор філософії або набути додаткових кваліфікацій в системі післядипломної освіти. А ще однією з причин, чому я обрав даний університет, є те, що він розташований поруч із дендрологічним парком Софіївка. Та й загалом це місто в місті, яке тоне в барвах зелені різних рослин. Тож я запрошую вас на навчання в Уманський національний університет садівництва на факультет лісового і садово-паркового господарства.